Тим часом у Варшаві активісти у шостій ранку розбудили російських дипломатів звуками вибухів та сирени. Давайте послухаємо це. Щиро хочу, щоб росіяни так само цілодобово чули ці а, звуки сирен, чули звуки вибухів, щоб вони знали, як живуть в першу чергу наші діти, і щоб вони так само боялися, що до них прилетить ракета. А у Гаазі сьогодні теж під російським посольством пролунав гімн України. Подивимось. І гімн України так само буде лунати і на Червоній площі, скажіть.